Війна має багато облич. Окрім безпосередньо застосування 99% типів озброєнь, постійних вкидів через інформаційно-психологічні операції та ударів по енергоінфраструктурі, росіяни, на жаль, успішно вдарили по ще одній важливій складовій країни – мобільному зв'язку. І хоч комусь з вас може здатись, ой, ну і що тут такого, усе набагато складніше, ніж вам здається. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про хакерську атаку на Київстар та частково на Монобанк, та чим на усе це відповіли ГУР. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Ранок 12 грудня почався новиною про те, що абоненти Київстар мають проблеми з мережею і в них не працює як зв'язок, так і мобільний інтернет. Загалом це не виглядає як щось страшне, адже час від часу таке трапляється з усіма операторами та провайдерами. Можна навіть, знаєте, пожартувати про те, що особливо відсутність зв'язку вдарила по жителям Теремків, які і без метро залишились, і тепер ще й без зв'язку. Але кумедного насправді тут немає абсолютно нічого. Після цього київські телеграм-пабліки, канали почали поширювати фото, що в головному офісі Київстар купа поліції, що одразу ж приходить на думку: ну все, держава рейдернула Київстар, бо чутки про його націоналізацію останнім часом дуже активно ходять. Насправді поліцейські там дійсно були, але з зовсім іншого приводу, і не тільки поліцейські. Ну а про те, чий Київстар, кому належить і так далі, поговоримо якось іншим разом, бо якщо коротко, то не усе так просто, як хочеться деяким блогерочкам. А якщо дуже сильно захотіти, то взагалі усім нашим операторам можна приписати так званий російський слід. Але знову ж, усе взагалі не так, як хочеться працівникам Міністерства простих рішень. Трохи згодом Київстар вже вийшли на зв'язок з людьми. <laughs> Ви відчуваєте потенціал каламбуру, так? І спочатку повідомили, що у них стався технічний збій, внаслідок якого у декого можуть бути недоступні послуги зв'язку та інтернету. І тут почалося. Конспірологи з інтернетів почали розводити такий жах, що це вимкнули, бо повістки роздають, що це військові увімкнули свої антени, після чого і Київстар зламався, і ліхтарі у Львові не вимикались вдень. Скільки прокльонів посипалось, я просто мовчу. Тобто, на момент десь 10 ранку було відомо, що у Київстара щось там зламалось і все. Після цього з'явились повідомлення, що на території Сумської громади тимчасово не працюють системи сповіщення про повітряну тривогу. Аккаунт Дія Facebook написав, щоб люди користувались національним роумінгом, який був вже дуже давно активований для всіх. Щоправда, цей варіант не спрацював, що підтвердили потім і в самому Київстарі, а аккаунт Дія свій допис відредагували. Приблизно в той же час на ДОУ з'явилась майже офіційна інформація, що насправді Київстар зазнав масованої хакерської атаки на ядро мережі, внаслідок чого лягла IT-інфраструктура Київстару. Це пізніше підтвердили вже і на офіційній сторінці мобільного оператора, додавши, що вони відшкодують людям збитки, які спричинені відсутністю зв'язку. І ось коментарі під цими офіційними дописами. Мамкіни хакери знають, як це все працює, знають, як можна було все захистити і знають, що це Київстар самі все зламали навмисно.
Я просто багатозначно промовчу про цих людей, тому що такий рівень конспірології – це просто щось. В той же час компанія підтвердила, що правоохоронні органи в їхньому офісі з'явились саме за їхнім же викликом, а не через якісь там цікаві ідеї інтернет-коментаторів. Приблизно в той же час міністр інфраструктури Кубраков заявив, що вони сподіваються, що Київстар усе владнає протягом 5-6 годин. Як на мене, то це дуже схоже на сумнозвісні 2-3 тижні. Паралельно з цим Олег Гороховський повідомив, що на Монобанк здійсняється масована DDoS-атака, яку приблизно за годину вони все ж змогли відбити. Аж ось по обіді президент компанії Олександр Комаров вийшов на зв'язок і записав відео, в якому повідомив, що метою атаки було максимальне можливе руйнування інфраструктури оператора. До національного роумінгу ніхто не міг підключитись через те, що були частково зруйновані регістри HLR та HSS, в яких містяться абонентські дані, і Київстар закрили до них доступ навіть для тих зовнішніх контактів, які позначені як партнерські, що насправді логічно. І наче як витоку абонентських даних не було. І терміни відновлення він навіть приблизно назвати не може. Звісно ж, усі ці події спричинили величезні одразу черги в магазинах Vodafone та lifecell, навантаження на їхні мережі, сайти, довідку, соцмережі і так далі. Бо людям треба зв'язок. Понад 20 мільйонам абонентів треба зв'язок. Пізніше ввечері інженер компанії «Київстар» на анонімних засадах повідомив сайту «Кореспондент.нет», що атака зруйнувала повністю чи частково не тільки головний пункт управління всією мережею оператора, а й були видалені конфігурації на головних станційних вузлах. Наприклад, в Київській області приблизно 200 транзитних станцій, від яких працюють вже приблизно 2000 базових станцій. І якщо усі ці станції треба буде переключати мануально, а не дистанційно, то це може зайняти мінімум тиждень часу. В найкращому ж випадку, якщо вдасться підняти пункт управління, то протягом доби частково десь може почати з'являти зв'язок. Тож тут не обійдеться парою годин. Добре, якщо це буде завтра, а може й через тиждень, а може й більше. Плюс треба розуміти, що у випадку часткового відновлення навантаження буде дуже сильним, через що нормальною роботою це навряд чи можна буде назвати. Усе це просто жах, і особисто мене реально дуже сильно засмучує реакція людей. Це приблизно як тоді, коли під час масованих ракетних атак та блекаутів сусіди скаржились одне на одного, що от у нього вже зайві 5 хвилин є світло, чи а чому у нього не вимикають і так далі. Це страшне, і трохи пізніше ми до цього ще повернемось. Окрім банальної прямої шкоди та відсутності зв'язку конкретно у людей, все має більш глобальні наслідки. Велика кількість терміналів для оплати працюють на київстарівських сім-картках. Добре, коли є можливість дати туди якийсь резервний канал зв'язку, проте умовна маленька кав'ярня з віконцем не має такої можливості. Величезна купа бізнесу зав'язана на мобільному зв'язку та мобільному інтернеті, охоронні компанії, сигналізація авто і так далі. Частина банкоматів та терміналів Приватбанку не працюють, бо використовують Київстар. Така ж ситуація із Ощадбанком. Так, це не усі термінали, поси та банкомати, але деяка їх частина.
Також це дійсно вплинуло на ліхтарі у Львові, проте не через військові антени, а через те, що тепер відключення ліхтарів буде відбуватись не віддалено, а в ручному режимі, тож тепер регуляція освітлення буде займати більше часу. На Київщині через атаку на Київстар не працює система оповіщення в Бучі, Ірпені, Вишневому, Борисполі та ще менше ніж в 100 населених пунктах, де тепер сигнал повітряної тривоги буде дублюватись якоюсь іншою системою оповіщення. Я так розумію, що мається на увазі поліція. КМДА ж заявили, що на киян це не попливає, бо навіть у разі відсутності електропостачання система буде працювати автономно. Але не уся, а та, що модернізована. А там, де її не модернізували, буде сповіщати поліція через гучномовці. Усе це дуже показова робота ворога. Тільки згадайте, до чого призводили минулорічні обстріли енергосистеми. Проте тоді якось усі розібрались, зібрались, згуртувались і почали працювати зі старлінками, генераторами, павербенками і так далі. А от до такого удару по інфраструктурі готовим не був фактично майже ніхто. Як ми бачимо, на одному операторі зав'язано не тільки велетенська купа комунікацій, а й бізнесів та навіть державних і безпекових заходів. Ти не поставиш усі три сім-картки в термінал, ти не будеш щомісячно сплачувати їх і так далі. Тож цю операцію росіян, як би це не було сумно, можна назвати доволі успішною. Але, як то кажуть, так воно прилучилося, що щастя за біду зачепилося. Головне управління розвідки звітувало, що вони ще 4 дні тому здійснили атаку на головні та регіональні сервери Російської федеральної налогової служби, знищивши інфраструктури, бази даних, бекапи та конфігураційні файли, не забувши перехопити увесь трафік податкових даних так званої Росії. Можна було б вважати, що це просто щоб відволікти людей, проте це підтвердили і російські помийки. Щоправда, потім же ці ж помийки написали, що усе це фейк і все нормально працює. Так, їхній сайт дійсно відкривається, проте усе нормально працює, я дуже сильно сумніваюся в цьому, особливо дивлячись на коментарі на тому ж сайті. І от, здавалося б, усе добре. Проте я бачу в мережі все більше і більше повідомлень, ну, цей напад на Київстар – це відплата за атаку ГУР. Людоньки, так а чого тоді одразу не відплата за Киву, наприклад?
Hello, darkness, my old friend.
Ну ви чого? Це ж така ж історія, як Росія напала, бо Україна її спровокувала, чи масована ракетна атака – це відповідь на удари по Керченському мосту. Аго, шановні, ви реально не розумієте, що такими не те щоб коментарями, а навіть думками легітимізуєте наративи росіян? Це фактично підтакуванням їхнім усім не все так однозначно і так далі. Ворог не може перемогти на полі бою і за старою доброю традицією починає розхитувати суспільство іншими шляхами, постійними маніпуляціями з новинами, щонайменше, Тому що майстерність писати заголовки до новин – це окремий вид мистецтва, в якому вони дуже непогано розуміються. А деякі наші ЗМІ, на жаль, активно цьому допомагають, свідомо чи ні. Так, в нашій країні достатньо проблем, проте підігрувати росіянам – це точно зайве і точно останнє, що треба робити. До речі, що кумедно, росіяни самі ж скаржаться на цю атаку, тому що їхні мальчики в трусиках на нулі користуються також наче як Київстаром. Уся ця ситуація показала, наскільки все-таки вразлива наша інфраструктура і наскільки зв'язок важливий на сьогоднішній день, і як усе це взаємопов'язано. Ні, це не привід бігти в магазин і купувати собі ще дві сім-картки. Ні, це не привід бігти і знімати усі гроші, що у вас є на картках. В той же час зараз забагато зав'язано на номері телефону. Верифікації, підтвердження, сповіщення і ще багато чого залежить саме від наявності зв'язку у оператора. І це, як на мене, проблема, і з цим треба щось робити. Не можна залишати виключно один номер телефону як єдиний та здебільшого головний варіант ідентифікації. Проте розслаблятись не можна. Задача Росії не змінилась що за останні 2 роки, що за останні 10 років, що за останні століття. Вони хочуть знищити Україну як країну, як націю, кожного з нас. Чи можете ви щось з цим робити? Так, сплативши податок на русофобію. 79-та ОДШБ славетно рубає росіян тими FPV-дронами, на які ми з вами нещодавно збирали. Проте, як ви розумієте, сотня дронів – це як 50 снарядів. Тобто ненадовго. Тож з мене відео влучань, а з вас донат на FPV-дрони для 79-ї бригади. Пам'ятайте, і я все зараз взагалі не жартую, що кожні навіть 3 гривні важливі. Якщо це відео подивляться 50 тисяч людей і кожен з них скине хоча б по 10 гривень, ми закриємо цей збір вже сьогодні. Не соромтесь, вас ніхто не засміє, бо з маленьких струмочків утворюється могутня ріка, яка змиє до бісової мамці росіян з нашої землі. Пишіть коментарі ваші думки з приводу останніх новин. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну. Ну і поки я записував це відео, стало відомо, що Київстар станом на 20:00 змогли частково відновити роботу послуг фіксованого зв'язку і дуже сильно сподіваються на те, що 13 грудня вони зможуть відновити увесь зв'язок. Тобто найгірший сценарій, скоріш за все, скасовується.